Все буде Україна.
Е, Сьогодні на площі Миру ми відновили квітку миру, яку намалювали у дві тисячі двадцять третьому році. Е, Ось, е, сьогодні ми просто ві-, відновили цей проєкт, який започаткували два роки тому. Е, Автором проєкту, м, є Євген Новошевський. Ось, е, ми тоді запропонували міській владі, нас підтримали. І цього разу також міська влада, е, міський голова підтримав нас, нам надали кошти, і сьогодні і людей зібрали, допомогли, бо минулого разу, е, було трохи менше людей, і ми робили це набагато довше, ми робили упродовж дня вперше, коли це було. А сьогодні дуже швидко ось ми впоралися до... Е, Долучалися діти, які навчаються у мене в художній школі, я запрошувала. Запрошувала своїх просто знайомих, подруг, там ті, хто на йогу до мене ходять, дівчата теж при-, прийшли сьогодні, приєдналися. Ну, а взагалі основну таку масу людей, хто сьогодні прийшов, е, це збирала саме міська влада, і, е, ця ініціатива була відділу молоді і спорту. Квітка миру – це як вислів любові, поваги до тих, хто, е, наразі захищає батьківщину. Е, Квітка миру – це як така медитація на те, щоб всі жовтоводці, які зараз захищають нас, щоб вони повернулися якомога скоріше додому, живими, здоровими, і щоб нарешті настав мир, бо я гадаю, що всі ми цього чекаємо.
Її садили дід мій і тато, сонячний скарб ним країна багата. Сонячна квітка, квітка надії, в рідному краї ти майорієш, стійкість, тепло, це все лине від тебе, квітни яскраво під лагідним небом. У-у-у.